Доброго здоров'я, шановні.
З вами Притула Костя і
І хто?
Притула Володимир.
Ага, добре. А Притула Володимир це хто?
Мій тато.
А твій тато це хто? А, це я, да?
Да.
А, отак. Так, про що на сьогодні відео?
Про розпаковку дикого скрічера.
Ага. І тепер пояснимо, чому ми без світла, да? Та як він дикий, то щоб він не знав, куди тікати, да? Щоб не втік. Да?
Да.
Ось у нас дикий скрічер. А ну, дай на телефончик.
По-англійськи називається Screechers Wild.
Ой, я навіть. Так. На, Костя, ти знімай, а я поверну отак ось, да? Все у нас.
Ось назва в нас Nightweaver.
Да. Ага. Влаштуй батл, все написано. Влаштуй батл, стань крутим скрічером.
Скрічером.
А, скрічер — це оператор скрічерів, да? Той, хто керує скрічером.
Да.
Ага. Ну що ж, розпаковуємо, да?
Да.
Добре, я ставлю сюди ось ліхтарика. У нас є інструмент. Отакий ось.
Ножик,
Да, і він дивиться, де в нас, де в нас, де в нас, де в нас.
який з палки. Та я багато де відкривав. Опа, кіска йде
Так, киця хай собі йде.
до нас. Напевно, хоче допомогти нам.
Ой, да, зараз киця нам поможе. Головне, диски їй дайте, вона тобі поможе тоді. Ти тобі не забереш ті диски. Так. Так, зараз я сюди ліхтарика, щоб він у нас не втік, цей дикий скрічер. Видно, да?
Да.
Угу. І що у нас тут є?
Два диска.
Ага. Синенький, зелененький, да?
Да.
І машинка.
Да.
Ага.
Це перший рівень скрічера.
Ага, ух ти, перший рівень. Так, де в нас що? Ага.
Другий рівень скрічера.
Ти сюди наводь камеру. Куди ти камеру? Десь знімаєш. Ти ще ножки, може, зніми свої пальчики.
<laughs>
Ці ціленькі носочки.
Ось пальчики мої.
Пальчики. Я за ножки кажу, пальчики, за ножки. О, ось.
Так, тут в нас застяжечки.
Да, все на стяжечках. Так, зараз достаємо. А я отак ось зроблю, щоб було видно.
Так, диски достаємо.
Диск раз. Бери диск.
Диск приближення дістав.
І диск.
Звичайний.
Диск звичайний, добре. Значить, так, пальчики подалі.
Отакі вони.
Бо в нас. Ні, ти не телефон, ти пальчики подалі свої. Незручно. Дикий скрічер, щоб не втік. Цей дикий скрічер. Ну, я так ось ручками буду тримати, добре?
Добре.
Щоб він не втік. То зараз тільки фу! І втече десь в ліс цей дикий скрічер. Опа, все, я його відкрив, Костя.
Це всього іграшка.
Ну, іграшка, але ж це чомусь дикий скрічер. Опа, цю резиночку. Ти бачиш, що я роблю?
Бо його так назвали. Да.
А камера бачить, що я роблю?
Бачить.
Бачить камера? Це добре, що камера бачить. Так, це у нас.
Опа, опа, трансформувався.
Ну, він ще не трансформувався ще. Він ще не відкрився. Ну, зараз ми його Де ти там? <clears throat> Резиночка ця. Ага.
В паука трансформувався.
Павука?
Да.
Павучок такий, да?
Да.
Ага, це що нам треба зробити? Це у нас оцей ось язичок, да? Треба.
Чекай, тут у нас є ще що.
А ну чекай, чекай, я посвітю туди. Я посвітю, що в нас є? Інструкція в нас є. Давай я розгорну інструкцію, ти тримай телефончика, тримай телефончика. Я зараз тут.
І є ще колекція.
Да, ти наводь камеру на скрічер.
Так, ось у нас скрічер.
Я буду тоді крутити, щоб тобі було зручніше. Ти поки тримай на скрічері. Я зараз відкриваю інструкцію. Інструкцію відкриваю. Ага. Ось у нас. Правильне застосування. То що нам треба зробити? Ага, ось у нас наша машинка павук, да? Скрічер.
Да.
<coughs> Що у нас написано?
Ось там трансформація у звіра.
Да, трансформація у звіра. Ти наводь, щоб було видно. Видно, да, що трансформація у звіра?
Да.
Ага, все, видно. Далі, перше нам що треба? Запустити машинку на диск, правильно?
Да. Друг.
Далі в нас що? Ага, ось все, видно букви?
Да.
Ось все.
Умить
Зіткнення.
зіткнення машинки
Машинка, що?
перевертається на 300
60 градусів. Та
та трансформується у звіра.
отак, у звіра. Це все написано. Третє, що в нас?
Машинка у формі звіра
У формі звіра, зафіксованим на ній диском.
зафіксована.
Зафіксованим на ній диском. Все, трансформація у машинку. Нам треба диск забрати, витягнути диск. Перше, да?
Да.
Друге, поверніть пластину та закріпіть її. Так, пластину. Це оцю пластинку, ось ось, ти знімаєш, да?
Головне акуратно, бо може дати по пальцям.
Да, дати по пальчиках. Її повернути і складати машинку.
Це я хотів сказати.
І обережно не прищепіть пальці під час збирання. Видно букви?
Да.
Ось навіть написано. Затисніть спереду з двох сторін. Ось ось скласти. І тепер у нас четверте. Поверніть бокові деталі всередину та утримуйте, да?
Да.
Ось все, назад повернути. І що написано?
Поверніть вниз.
Вниз. Все. Ага, оце всі спойлера вниз повернути. Ну що ж, я зараз ставлю.
З оцим багажником.
Да, приймаємо інструкцію. Ага, це в нас
Колекція.
колекція. Давай наводь зверху, щоб видно було.
В мене є Джейхок, Ревадактиль, Стингшифт, Гейткріпер, Nightweaver, оцей, Найтбайт і оцей Спартбах.
Ага.
Мені ще 4 скрічера не хватає до колекції.
Ага. Так, наводь сюди, щоб видно було. Ось у нас цей язичок, ну, пластину, яку нам треба повернути. Да? Все. Пластина закріплена.
Да.
Нам треба перевернути машину. Отут ось, отак ось.
Двома пальцями складаємо і отак ось, да?
Да.
О.
І виходить в нас машинка.
Да, машинка. І тепер нам десь зараз попробувати. Де вона в нас? Ой, чекай, у нас попадало сміття із цього. Мама зараз прийде і нам зробить відеоогляд з ударами по сраці. Знімай на цей, щоб бачити. Зараз ми побачимо перетворення. Можна я перетворюю, так? Да?
Да.
А тоді, так, ось у нас диск. Диск ми всовуємо ось сюди ось. Ось, да?
Да.
Тут ось є у нас для диска місце. Ось навіть по сміттю куди.
До речі, можна покажу всім глядачам?
Давай, показуй, що ти хотів показати. Як він перевертається?
Ні, отут пластикова частинка, а тут резинова.
Ага. Ти ба точно, точно є ось резина. Ось резина.
Гумка.
Гумка, а ось пластик. Добре.
Пластик, щоб в машинку.
Так, ну що, поїхали. Поїхали, зараз буде бабах. Знімай. Знімай, їде. Ой.
О!
Ух ти.
Бачили всі?
А тепер зараз я зроблю назад і тоді покажу відео в повільненій зйомці. Попробую зробити, тоді відредагувати, щоб було в повільній зйомці. Да?
Да.
Так, пальчики обережно, щоб не було бабах. Тут закріпили, тут закріпили. Тепер все, тихо. Я зараз показую ще раз. Тоді ми закінчуємо відео на цьому, скажемо пока-пока. І Костя буде займатися своїми справами, а я буду редагувати відео. Добре?
Добре.
Все, добре. Окей, поїхали.
До речі, оцього Nightweaver суперсила лідяний удар.
Ледяний удар.
Да.
Трошки отак тримай.
Це тобто лідяний скрічер.
Ледяний скрічер. Добре, Костя, на цьому все. Ну що, кажемо всім пока-пока.
Да. Пока-пока.
Ручкою махаєш. Все, всім пока-пока. Пока-пока.